Учора відбулися вибори до місцевих органів самоврядування, тобто до сільських, селищних, районних, міських і обласних рад. Участь у них взяли менше половини зареєстрованих виборців. Та й ті, хто прийшов на виборчі дільниці, розгубилися у п'яти-шести бюлетенях різного кольору до різних органів місцевої влади. Особливо по партійних списках. Партій було багато і дрібним шрифтом, а зір у багатьох свідомих виборців підводив. Черги до столів отримання бюлетенів і до кабін багатьох змушували повертати додому, а інших голосувати на відкритих столах чи в коридорах. Правда, порушення, допущені на місцевих виборах, не зможуть вплинути на їх результат. Про це сказав журналістам заступник голови правління Комітету виборців України Віталій Тесленко. Порушення, які були зафіксовані, не можна назвати дуже серйозними і такими, які можуть вплинути на результат виборів, сказав він. Представник ка ве у зазначив, що всі спроби організувати масові каруселі були припинені представниками виборчих комісій, спостерігачами і правоохоронними органами. Головною проблемою на виборах Тесленко назвав черги до кабінок для голосування. На його думку, саме вони могли стати однією з причин низької явки на виборах. Представник ка ве у висловив надію, що підрахунок голосів пройде без ускладнень. Як повідомлялося, голова правління ка ве у Олександр Черненко назвав вибори слабко організованими і заявив, що вибори проводяться за одним із найгірших законів про вибори в історії України. У цьому переконалися вчора всі виборці і наші кореспонденти. Діючий виборчий закон має надзвичайно низьку якість і не в змозі забезпечити прозоре волевиявлення громадян. У цьому полягає цинізм закону. Спочатку він не створює умови для рівних, конкурентних, транспарентних виборів, а потім не дає можливості навіть у разі скоєння суттєвих порушень визнавати вибори недійсними. Ситуація після місцевих виборів не буде однозначною, і її можна буде оцінювати тільки після того, як і наскільки чесно буде встановлено результати виборів. Це найбрудніший виборчий процес за всі роки незалежності України, але до того, що він такий, багато хто доклався і у владі, і в опозиції. І уроки з цього треба винести всім. Міжнародні спостерігачі не зафіксували жодних суттєвих порушень виборчого законодавства. Явка виборців на дільниці є достатньо високою, зазначили вони, хоча і меншою за п'ятдесят відсотків. Дільниці закрилися вчасно о двадцять другій годині. Знакових системних порушень, які могли б вплинути на результати волевиявлення, не було. Все пройшло спокійно. Працівники ем ве ес чергували на дільницях цілу ніч для того, щоб забезпечити порядок на дільницях. Місцеві вибори в Україні відбулися демократично, але опозиція вимагає розслідування фальсифікацій. Проте керівник Комітету виборців України Олександр Черненко в інтерв'ю Deutsche Welle заявив, що порушень було не більше, ніж на попередніх місцевих виборах. Закон про місцеві вибори містить чимало суперечностей, що й призвело до хаосу на виборчих дільницях. В цілому нинішні вибори були проблематичними з точки зору їхньої організації, але все ж таки вони проходили у вільній атмосфері. Всі проблеми цих виборів були пов'язані з недосконалим законом, зазначають фахівці.
Хоча справді було і багато маніпуляцій з бюлетенями і напередодні, і в день голосування. Спроби оскаржити результати виборів на окремих дільницях будуть, але масової відміни результатів голосування не передбачається. Загальне враження наших кореспондентів на усіх двадцяти п'яти виборчих дільницях міста, де вони побували, а також від свідчень наших сільських кореспондентів таке, що вибори відбулися організовано. Враховуючи масштабність цих виборів, звичайно, не можна відкинути технічні похибки, але принаймні на тих дільницях, які вони відвідали, не було порушень, які могли б поставити під сумнів легітимність виборів. Було кілька недоліків, зокрема, не скрізь було знято портрети кандидатів, тривала ще й агітація. Міський відділ внутрішніх справ зазначає про відсутність серйозних порушень виборчого законодавства та громадського правопорядку в день голосування на виборах. Попередні підсумки виборів у Стрию роблять керівники міської виборчої комісії.
На сьогоднішній день і годину я можу сказати, що підрахунок триває і попередній підрахунок голосів на посаду голови міста – це, звичайно, Шрамояд Роман Євстахович. Він з великим, з великим відривом відійшов від усіх кандидатів. Кандидатами на посаду депутатів обласно, обласної, Львівської обласної ради це Карпінський Зиновій і Камінський Василь, це по, відповідно по округах тринадцятому, чотирнадцятому. І так само виборчі списки кандидатів у депутати від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і партії «Фронт змін».
У місті участь у голосуванні взяли двадцять тисяч шістсот виборців, що становить сорок шість і шість десятих відсотка зареєстрованих. Картина характерна для всієї України.
Ще не було фактично таких складів. Не було агітації деяких кандидатів, тобто скаржилися, що їхньої агітації не було. Десь, може, хтось зірвав, то десь таке.
Це майже... А, на...
Інформації мається на увазі, які повинні, які повинні висіти інформаційні плакати кандидатів.
а. Так вони висіли на вулицях, по-моєму, їх ніхто не зривав.
Ну так, ну десь на когось не було, може хтось зірвав, може ще ж. Тобто вони десь були вивішені, але на момент, коли кандидат був, там його не було.
Ну, черги були відносно того, що ми зранку десь до восьмої години всі дільничі комісії були закриті, тому що всі ставили штамп «Вибув» згідно постанови Львівської обласної територіальної виборчої комісії про зняття Львівської організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» і, відповідно, в тринадцятому окрузі Дешка Ігоря. І ще наша територіальна виборча комісія хоче привітати нашу, нашого члена територіальної виборчої комісії Йосипчук Лесю з тим, що її син став кандидатом у депутати по мажоритарному виборчому окрузі. Він став уже депутатом у мажоритарному виборчому окрузі. Так що ми її бажаємо здоров'я, синочкові так само здоров'я, великих досягнень, здійснення всіх задумів. Ну і в наш в Стрию Напевно, якісь приймати рішення відносно того, щоб було краще жилося людям і нам.
І останнє питання. Коли ми, так, так би мовити, остаточні результати знаємо?
Напевно, що завтра. Завтра будуть результати по багатомандатному, по одномандатному і по, на, на міського голову.
Це лише попередні і далеко не остаточні підсумки голосування тридцять першого жовтня. Завтра наш телеканал постарається оприлюднити більш точні результати, але, сподіваємось, великої різниці очікувати не варто.
Совість продана одного разу, буде продана і вдруге. Виборчі баталії пройшли, а спортивне життя продовжується. От про нього зараз і поговоримо. Для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Названо ім'я найбільш домінуючого боксера у світі. Україна йде в суд відстоювати своє право на євро. Чергова перемога Іванчука у Франції. Далі про це та інше детальніше. дабл ю бі о назвала Володимира Кличка найбільш домінуючим боксером. За версією дабл ю бі о, Володимир Кличко є найбільш домінуючим боксером у своїй ваговій категорії. Про таке рішення щорічної конференції дабл ю бі о повідомляє чемпіон. Нагадаємо, що українець дві тисячі десятого року провів два бої, у яких переміг Еді Чемберса та Самюеля Пітера. Усього на рахунку Кличка молодшого п'ятдесят п'ять перемог, сорок дев'ять нокаутом у п'ятдесяти восьми зустрічах на професійному ринзі. Київське «Динамо» встановило новий рекорд в українському чемпіонаті. У заключному матчі першого кола київське «Динамо» розгромило на своєму полі маріупольський «Іллічівець» дев'ять нуль. Це другий випадок в історії українського футболу, коли одній з команд вдалося забити в одному матчі дев'ять м'ячів. Першим подібним чином відзначився в травні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року донецький «Шахтар», забивши стільки ж м'ячів у домашньому поєдинку із запорізьким «Торпедо». Однак тоді гірники не змогли зберегти в недоторканості своїх воріт дев'ять один. Таким чином, недільна перемога «Динамо» стала найбільшою в історії чемпіонатів України. Україна піде в суд відстоювати своє право на євро. Україна звернеться до суду, якщо триватиме кампанія з дискредитації країни, пов'язана із звинуваченням підкупів членів УЄФА для отримання права на проведення фінального турніру євро спільно з Польщею. Про це заявив віце-прем'єр-міністр Борис Колесніков. У справі з цим скандалом немає Суркіса або Колеснікова, є Україна, і тому ми битимемося до кінця. Імідж України ніхто не дасть впустити, наголосив урядовець. Нагадаємо, минулого тижня з посиланнями на Спіроса Марангоса італійська преса назвала ім'я того, хто нібито заплатив по два-три мільйони євро чотирьом членам виконкому УЄФА, глави Української федерації футболу Григорія Суркіса. Водночас УЄФА подав офіційний позов відносно Марангоса до швейцарського кримінального суду.
Іванчук знову найкращий. Український гросмейстер Василь Іванчук став переможцем турніру зі швидких шахів, що завершився тридцять першого жовтня у Франції. У фіналі України з рахунком півтора на половину очок переміг американця Хікару Накамуру, інформує чемпіон. У півфіналі Іванчук в суху переграв китайця Бу Сянжи два нуль. Усього у змаганнях взяли участь шістнадцять шахистів, які спочатку боролись у двох підгрупах, а четвірка найкращих вийшла до нокаут стадії змагань. Фріфайт у Тернополі. В Тернополі розпочався чемпіонат Західної України з фріфайту. За звання найкращого змагатимуться борці з Чернівців, Івано-Франківська, Тернополя та Львова. Учасники чемпіонату змагатимуться в чотирьох найбільш популярних вагових категоріях. Вони проведуть десять поєдинків з вільного бою, повідомили у Тернопільському обласному осередку Всеукраїнської федерації фріфайту. Турнір присвятили відкриттю у Тернополі тренувального центру національних єдиноборств. І на цьому наш випуск завершується. Я, Олег Филик, прощаюся з вами. Якщо зустрінете сьогодні майбутнє, поступіться йому дорогою, і воно візьме вас з собою. До завтра.